Питання таке більш з мирного життя <laughs> стосовно чергового скандалу, пов'язаний з вами, знову ж таки, з вашим ім'ям, з прізвищем, стосовно закупівлі тендерів для військових. І з останнього це коптери «Кажани», які ви купили разом із Олександром Миколайовичем Шаповалом, міським головою Покрова, з Вадимом Колесником і з генераторами, закупівлю яких вам рекомендували здійснювати наступного разу на інтернет-площадках, таких як о ел ікс та Пром.
Угу. Угу. Угу.
От трошки про це, можливо, ще раз вкотре роз'яснення про те, як місцеве самоврядування проводить тендери і чи можемо ми, як, наприклад, волонтери, купувати щось на о ел ікс.
Угу. Ща. Дивіться, я дякую вам за це питання. Я на нього відповім і відповім з своїм суб'єктивним баченням і баченням нікопольців. Ну, давайте я зразу по закупівлям, а потім перейду до того е, телеграм-каналу, який це розповсюджує. Дивіться, ну, що стосується кажанів і коптерів. Е, є запит військових. Військові кажуть, нам потрібно от така модель, нам потрібні такі технічні характеристики, нам потрібні такі двигуни, така камера, така ета. Е, і нам потрібно саме це. В нас е, по оцим кажанам є е, підприємство, яке їх виготовляє. Ми звертаємось на це підприємство, надаємо технічні умови, які нам надали військові. Вони нам виставляють рахунок, скільки це буде коштувати і в який термін це буде зроблено. Які наші дії? Ви знаєте, це дорого, давайте замість оцих добрих двигунів поставимо дешевше, да? Щоб він летів не на одній висоті, а нижче. Ми можемо це купити, а, закупити, але військові скажуть, ну дякуємо велике, але нам потрібна от, от така модель. Тому е, є підприємство, є договір закупівлі, є е, рахунок. Е, всі, хто бажають в цьому розібратися, е, не пишуть анонімно з телеграм-каналів, а дають запит, ми надаємо всю інформацію, і далі вже е, вони шукають, де хто що вкрав.
Це то, що стосується кажанів, так? Е, опять же, е, одну і ту ж модель закупило два міста для військових, так? І була ціна одна. Ну, тоді щось нелогічно. Воно б щось було б по-іншому. Е, я от вам рекомендую, щоб показати оцю недолугість оцих анонімів, які пишуть з телеграм-каналів. Е, це підприємство знаходиться, наскільки я пам'ятаю, у Дніпрі. В цей час всі відкриті для спілкування. Ви можете поспілкуватись, вам нададуть всі роз'яснення, а ви це покажіть нікопольцям, будь ласка. Для того, щоб розуміли, хто і чим займається. Далі, по генераторам. В, Ніко... в державі і в Нікополі з моменту з початку активних бойових дій ми всі розуміємо, а особливо, коли почалися дванадцятого липня обстріли міста Нікополя, ми розуміли, що можуть бути якісь аварійні збої. Може кудись прилетіти, десь щось перебити, і нам потрібно мати е, е, генератори для того, щоб локально десь вирішити питання. Ця робота була проведена. Ми закупали ці генератори ще до цих обстрілів по енергосистемі. Такий запас в нас був генераторів. Але коли почалися обстріли енергосистеми, і коли всі розуміли, що світла може не бути взагалі, ну, локдаун, так? То вся країна, Україна, почала скуповувати генератори. І ціни виросли в рази. Знач, зразу там були в проценти, а потім вже в рази почала виростати ціна. Ми, як і всі, почали процес закупівлі зразу, коли ми розуміли, що може бути повне обесточення, коли пошли, почалися ці обстріли. Тому частину ми закупили. Але знову ж, оці люди, які пишуть і льють там на всіх бруд, я до цього ще вернуся, вони ж не розповідають, як проходять бюджетні закупівлі. Вони пишуть, ми дивимось на о ел ікс або на Пром точка ю а, там, да, ціна там така, а купили по такій ціні. Добре. А, Ми бачимо, що хтось продає генератори. Ми виходимо на них і кажемо, ми хочемо придбати. Вони кажуть, окей, давайте, ми робимо договір, вони нам виставляють рахунок, ми цей рахунок несемо в казначейську службу і вже казна проплачує. А ми всі розуміємо, що в двадцять другому році не платить казна день в день. Може бути і, і два дні, а може і тиждень, і два тижні немає оплати. Поки ми робимо ці, скажімо так, формальні рухи, нам телефонують з цієї фірми і кажуть, ви вибачте, але в нас є пропозиція за е, налічні кошти, ми вже ці генератори продали. І ми вимушені шукати нового поставщика. І це все затягувало в нас е, час. Е, це к тому, що люди пишуть, чого ви вчасно не закупили. Е, дякуючи нашим е, фондам, які працюють на Україні, додатково в Нікополь теж були надані безкоштовно. Це теж нам допомагало, але воно не вирішувало сто відсотків. Е, ми чітко розуміли, що ми повинні відкрити п'ятнадцять пунктів незламності. А для кожного пункту незламності повинен бути мінімум один, а так в нас ще було декілька в резерві, якщо воно вийде з ладу. Ми повинні були забезпечити всі насосні по каналізації, щоб місто не тонуло в каналізаційних стоках. Ми повинні були забезпечити лікарні, амбулаторії. Коли ми розуміли, що може бути повний локдаун, і коли трапився перше, перший локдаун, ми пройшли це на дев'яносто п'ять відсотків, Нікополь був забезпечений, і в нас все працювало. Але був один момент. Для того, щоб це не во всіх містах було, але ми це робили, для того, щоб зробити хоч, хоч, якусь, хоч якийсь зв'язок та інтернет, ми розробили разом з організацією Vodafone необхідні організаційні такі моменти, які б забезпечили оцей зв'язок на мінімальному рівні. Це в нас було вісім або дев'ять основних вишок. Нам надали, які повинні бути генератори. Ми їх раніше придбали, там було вісім або дев'ять кіловат, потрібно було потужність. Але, на жаль, коли трапився перший локдаун і ми їх включили, то Бензинові аналоги, хоч на ньому і написано стільки-то потужність, але вони їх не видають. І ми змушені були проводити закупку саме дизельних аналогів для того, щоб в нас був зв'язок. Ну, це вже, да, це вже було у нас кінець осені, початок зими. Ціни були в рази більше, але, чесно кажучи, хто б там що не казав і не звинувачував мене сьогодні там в якихось там неекономії бюджетних коштів, для мене першочергово було це е, надати якісь можливості, якийсь незначний комфорт для наших нікопольців. Коли вже був другий локдаун, відключення, в нас працювали вже ці генератори, і да, зв'язок був поганий, але він був. Можна, не, не потрібно було саме йти до пункту незламності, де старлінги, або зв'язок. Тому е, в двадцять другому році, коли йшла, ну, саме така, та вона і зараз йде активна фаза, зробили для міста Нікополя. І якщо в мене стояло питання купити по завищеній ціні або не купувати зовсім, ну я куплю по завищеній ціні, тому що це треба для нікопольців. Це мій, мій обов'язок. Це то, те, що стосується закупівель. А ще я хочу сказати, я хочу звернутися не тільки до нікопольців, а до жителів району. Тому що цей Telegram-канал, він вже працює деякий час. Ми знаємо, хто це, хто ховається за цим, цією назвою цього Telegram-каналу. Ви ж бачите, там вся влада не така. Там військова адміністрація краде то згущенку, то тушонку там десь в пакетах, то якісь кошти збирають і якоби кудись вони не доходять. То в місті Нікополі щось закуповується, а воно на о ел ікс дешевше. Шановні мешканці нашого району і Нікополю, ну, ви повинні зрозуміти, вони використовують ваше незнання деяких процесів закупівель, бюджету і тому іншому. Вони провокують, це провокатори. Це буде продовжуватись надалі. Для них вибори почалися ще в тому році. І, знаєте, от я бачу в основі це три міста: Марганець, Нікополь, там, Покров, ну, деколи там ще якісь там громади трогають. А, В мене питання. А, ну, наприклад, в місті Львові все добре? Там всі закупки згідно як в О Л Ікс. От якщо в О Л Ікс стоїть десять гривень, то бюджет цього міста покупає за десять гривень. Це питання риторичне. Да? Я думаю, для людей, які е, можуть мислити, вони зрозуміють. Якщо ми бачимо якусь ціну, ви, як журналісти, вам потрібно купити новий телефон. Він в інтернеті стоїть, е, коштує сто гривень. Ви його купите за сто гривень? Ні. По одній простій причині. Ви його купите за сто гривень у виробника або у продавця. А потім ви ще заплатите за його пересилку, так? Ну воно ж вже не буде сто гривень. У вас він буде вже там сто десять гривень. А коли з бюджетним, з бюджетом працюють підприємці, там є таке поняття, як налоги, ен де ес і тому подібне. Тому, коли кажуть, що ми бачили десь там в О Л Ікс або на промі таку ціну, а купили за таку ціну, а ви саме ніколи не з, з цим не сталкувались, коли ви бачите саму низьку, нижчу ціну на промі, телефонуєте туди, а вони кажуть, ой, та то ми забули змінити, або то стара ціна, в нас зараз така. Ну, це ж ну, така, ну, спеціально є, є такі моменти. Далі хочу звернутися от до цих анонімів, які під телеграм-каналами ну, кажуть образи. Образи до влади, особисті образи. Коли кажуть вор, да? В якому е, випадку можна назвати вор? Коли є вирок суду. Коли немає вироку суду, ти не можеш назвати вор. Але е, цих е, ну, боягузів, я так скажу, їх це не, їм це не важливо. Їм, вони повинні зробити картинку. От, Євтушенко Євген, да, вкрав там банку згущенки. Ну, картинка, картинка. А Саюк вкрав на е, квадрокоптері для військових. Ну, картинка ж, ну добре, Іль Шаповал вкрав там, да? А, в мене питання перше до них. Чому ви не підписуєтесь?
Ну, підпишіться, хто це знайшов і у кого є претензії. Перше. Друге. Чому ви не йдете до е, контролюючих органів, до поліції? Чому ви не, не даєте заяву за власним своїм підписом, щоб вони розібралися? Чому ви боїтесь? Ну, якщо ви вважаєте і ви впевнені, що хтось десь краде, ну, як раніше було, да? В нас була там ситуації різні. Ідуть, пишуть, я не буду називати прізвища тих активних людей, вони йдуть, пишуть заяву, і поліція розбирається. І тоді ді, е, справу передають або до суду, або закривають, тому що вона не підтвердилась. От, оце перше, що ви повинні робити. Друге, я, коли кажуть там за генератори, за ціни, чому високо, а чому сьогодні на промі така ціна, ви купили по такій ціні, в мене е, два моменти. Перше, е, цієї людини і близько немає в Нікополі, де йдуть обстріли, а мабуть і в Україні, там, де вся Україна закуповувала е, генератори. І всі, той же павербанк ви купували, ви його купували в два рази дорожче. Ну, я це для прикладу, так? Тому, тому це підтверджує, що або вони повні, е, ну, необізнані, скажімо м'яко, або вони, підтверджуються мої слова, це провокатори і маніпулятори думкою. І вони думають, що нікопольці і, і е, мешканці району, вони, ну, не можуть це проаналізувати. Це перше. І друге, знаєте, коли е, є такі активні, ми знаємо, хто це, так, в них добре фізичне здоров'я, вони можуть, мають сміливості, в кавичках сміливості, називати, ображати людей особисто і можуть казати з інтернет-каналів, хто вор, а хто не вор, і як е, треба захищати державу. Перше, а чому ви бігаєте і переховуєтесь, а не захищаєте нашу державу в лавах Збройних сил України? У нас дуже багато випадків, коли люди, маючи інвалідність, реальну інвалідність, вони пишуть заяву і йдуть, захищають, самі йдуть. Тому, шановні мешканці, будь ласка, дивіться на ці всі, це тільки початок. Вибори в них вже почались, і якщо брати масштаб у цих трьох міст, ну явно хтось готується до виборів в Верховну Раду, бо це округ такий виборчий. От. Ну, а може не вийде в Верховну Раду, то ще раз сходимо в місто Нікополь на мера. Да. Е, будь ласка, а вас, журналістів, теж от прошу за єдине. Я відкритий в будь-який час. Є питання, прийдіть, я виділю дві, три, десять хвилин, скільки вам потрібно. Я надам об'єктивну інформацію, яка є. А поки це все е, провокації, маніпуляції думкою і, скажімо так, е, как это, ну, трусливий вентилятор. Мені більш нема чого додати. Я впевнений, що це буде продовжуватись, і ми будемо робити свої публікації по кожному, але е, я все ж таки вважаю, що якщо є хоч е, маленька частка і повага до мешканців Нікополя і району, то заява в поліцію за особистим підписом, ну, вона повинна бути. А все до цього – це все болтовня і плітки.
Дякую.